Вітаю, друзі! Слава Україні! Не знаю, чи вдалося заховатися від вітру. Зараз досить вітряне почастя. Погода стоїть така трохи непевна. Я вчора мав розмову, це стосовно оглядом того, про що ми з вами нещодавно вели мову, про втрати. Треба завдавати втрат москвинам у десятеро більше. Тільки таким чином ми зможемо їх виснажити. І людина мені сказала, що це маячня, це неможливо, як ти собі це уявляєш? Я йому нагадав, що протягом двадцять другого року середні втрати москвинів від дій Зе Ес У становили приблизно триста москвинів на день. Це втрати. Зараз тисяча п'ятсот. В середньому я так беру, бо іноді і тисяча двісті, іноді і тисяча вісімсот. В середньому беремо особовий склад. Тому що нам важить саме особовий склад, не просто техніка. Техніку можна виготовити нову. Я розумію, що вони не справляються з тими темпами винищення, але ми бачимо їхні нові методики. Життя нікчемне цих ванюшок нічого не вартує для них. Вони їх посилають в атаку, на штурми, на мопедах, на велосипедах. Ми вже про це все з вами казали. До того ж, люди, їх можна набрати і в Китаї, і в Кореї тощо. Тому дуже важать темпи знищення саме живої сили особового складу, щоб кожен, хто туди йде, він знав, що це квиток в один кінець, як каже наш брат е, Мадяр, one way ticket. От щоб всі це розуміли, one way ticket, тільки тоді їх можна зламати психологічно. І ця людина мені каже, це все неможливо, як ти собі це уявляєш? Добре, друзі, добре, давайте рахувати. Довжина активної лінії фронту в нас становить щось приблизно тисячу двісті кілометрів. Можу помилятися, але не сильно. Це приблизно так. Загальна довжина – це дві тисячі, там є кордон з так називаємою Білоруссю, але активна лінія – це тисяча двісті кілометрів. Для того, щоб у десятеро більше, середня цифра в півтори тисячі ванюшек перетворилася на п'ятнадцять тисяч, потрібно, щоб на кожному з цих тисячі двохсот кілометрів щодня гинуло приблизно дванадцятеро людей. Щоб вздовж тисячі двохсот кілометрів на кожному кілометрі гинуло дванадцятеро ванюшек. дванадцять на дванадцять, сто сорок чотири, ну приблизно я кажу. п'ятнадцять тисяч дохлих москвинів на лінії кордону фронту в тисячу двісті кілометрів – це дванадцять лаптіногів на одному кілометрі. Чи це можливо? Так, друзі, це можливо. Особливо, якщо дрони, вони пробивають на довжину, зараз ви всі це бачили, є оптоволокно, яке сягає двадцять плюс вже кілометрів. Знайти, ви знаєте, як шуліці, як е, сичу, знайти і вполювати мишку і принести в кігтях. Це можливо. Так, ви скажете, що ти диванний експерт, Звісно, я з цим всім погоджуюсь. Але я, як і ви всі, передивився, переглянув кілометри, просто кілометри відео від різних підрозділів. Це і Птахи Мадяра, і Ахілес, і Код дев'ять два, група Адама, Абдула, Микола Волохов, Цетера тощо. Ну, просто кілометри, кілометри цих відео. І єдиний висновок, який можна зробити з цього, що більшість можливостей, вони ще й досі не реалізовуються. Більшість можливостей по ліквідації ворога. Чому? Це не від наших бійців залежить. Іноді нестача боєприпасу, неефективність боєприпасу або, скажімо так, недостатня його ефективність. Ви всі пригадуєте розмову, як у інтерв'ю, здається, Соколовій Яніні Таня Чорновол. Вона тоді була командиром розрахунку Стугни. І вона розказувала, як їм давали дві стугни на тиждень. І от їде колона із п'яти москвинських танків, вони перший поцілили, і він горить. А далі молимось, бо так, розрахункова дальність пострілу стугни п'ять кілометрів, але в реальності стріляли зазвичай два-три кілометри. І ви ж розумієте, що танк на, на повному ходу, ну що таке для нього два кілометри проїхати? Ну це просто, ти не втечеш, тебе розкошмарять прямою наводкою. І ми сидимо у засідці і молимо, щоб вони розвернулись і поїхали. Чому? Бо в нас лише один снаряд, одна ракета Стугни про запас. Не завжди можна й влучити. Це ж так, там відсоток влучань дуже високий, але це не, не аксіома. Ви можете і не влучити взагалі другим пострілом, ви розумієте? І ця колона, значить, потицялась, покрутилась, танки розвернулись і поїхали. П'ять танків. Якби у Тані Чорновіл було п'ять, а ще краще десять ракет, всі п'ятеро були би знищені, всі п'ятеро танків. І таких прикладів греблю гати. Так, здається, все ж таки від вітру я сховався дуже погано. Це таке величезне, товстезне дерево, бачите? Це все одне дерево. Воно просто так гіллям розрослося. І от я десь в його дуплі, як цей Румпельштільцхен, заховався, але вітер все одно й сюди продуває. Сподіваюсь, ви мене все ж таки почуєте. Пробачте за незручності. Так ось, е- проблема в цьому, не в наших бійцях. Наші бійці – це просто золоті люди, але недостатня кількість цих зарядів. Вони постійно їх економлять, вони постійно задумуються, на що їх витратити. Значить, витрачаємо на це або витрачаємо на це. Ви пам'ятаєте, особливо з цих перших днів війни, в двадцять третьому році, значить, сидить засідка, е, із Джавеліном і каже: оцього пропускаємо, оцього пропускаємо, це дешево, це ні. О, оце дороге, оце дороге, там їде, значить, якась ер ел ес або якийсь там бук, оце дороге, давай його поцілимо. Тобто це було постійно, це так воно і станом на зараз. Станом на зараз воно так само. Нестача боєприпасів, недостатня ефективність боєприпасів, недостатня кількість розвідки, все це і недостатня кількість команд, адже не кожен кілометр покритий. Так. Далеко не кожен кілометр фронту покритий нашими розрахунками. Все це призводить до того, що так, воно наразі здається, що це неможливо. Насправді все це дуже можливо, дуже можливо. І я не кажу навіть, щоб на кожному кілометрі сидів би наш розрахунок, тисяча двісті розрахунків. Хоча і це також можливо. В розрахунку, ну, мало би бути, ну, від шести до десяти людей. Тобто йде мова про приблизно десять тисяч людей. Це не шістсот тисячна армія, це не мільйонна армія. Це десять тисяч людей, операціоністів, операторів цих дронів. Це якщо вони сиділи би на кожному кілометрі. Два працюють, значить командир відділення розрахунку, два на зміну, два іще там про запас. Ну, від шести до десяти людей у розрахунку. Це я так приблизно. Але нащо по кілометру? Хоча би кожні три кілометри приблизно сидів би такий розрахунок. Тобто йде мова про чотириста, ну хай про п'ятсот таких розрахунків. У нас вже близько двохсот таких підрозділів діючих. Масштабувати, навчити людей, збільшити їхню кількість почкуванням, тобто щоб ці підрозділи, наситившись людьми, вони були поділені на дві, на три, на чотири групи і більше. Ну, це, мені здається, більш ніж просто. І забезпечити. Це має бути державна політика. Я розумію, що ми робимо Богдани, дуже класно, сто п'ятдесят п'ять Богдан, але ж Богдана коштує на секундочку три мільйони доларів. Один снаряд до Богдани чотири тисячі євро. І ви ніколи не влучите з одного снаряду, ніколи. По рухомій цілі тим більше ніколи не влучите. Тобто це взагалі розрахунок Богдани, там, я не знаю, ну приблизно п'ять людей. Укриття для Богдани, логістика. Тобто це страшно дорого і, в принципі, неефективно. Це ефективно розбирати бліндажі, розбирати позиції, так, це ефективно. Але все, що стосується рухомої техніки, все, що стосується ванюшок, ну це не наче, як, ви знаєте, з гармати стріляти там десь по горобцям або по комарям. Це неефективно. Дрон коштує приблизно тисячу доларів, від п'ятисот до тисячі. І це майже гарантоване ураження, якщо це відповідний дрон на оптоволокні, ну хай ці трошки дорожче. Добре, нехай, менше з цим.
Але ж Богдани теж вражаються, ви розумієте, і десь третина в нас Богдан е, знищується, їх потім відтягують, відремонтовують, до того ж сама гармата, тисячу, півтори тисячі пострілів, і потім треба заміняти дуло, а це одна з найдорожчих частин взагалі в гарматі. І так далі, і так далі, і так далі. І можливість виробляти сто п'ятдесят п'ять штук на рік, ну це добре. Ви бачите, дефіцит снарядів, ну купа проблем. Я розумію, що це не панацея, дрони це не панацея, але на даному етапі в чомусь так, це замінник, це та царина, та площина, в якій ми їх переважаємо на деяких ділянках, принаймні, а можемо переважати тотально, глобально, якщо б держава би до цього поставилася з максимальною відповідальністю, але цього, на жаль, немає. Навіть всі ті дрони, які роблять, всі їх потрібно знову переробляти, а це час, це чоловікогодини, це затрати, боєприпаси кліпають самі. Ми дуже раді за лабораторію, цукрарню птахів Мадяра. Ну, люди переробляють на колінці, наші кулібини майстерять, значить, ці боєприпаси. Так не має бути. Ви розумієте, так не має бути. А в нас воно так. І дуже часто це все за народні гроші, за народні ініціативи, тощо, тощо, тощо. Тому зробити це більш ніж можливо, якщо би до цього наша держава і наше керівництво підійшло би максимально відповідально. Знайшли би цих людей, знайшли би тих порядних, на яких можна покластися, віддали би їм це все під контроль. Боже, налагодили б співпрацю з тими волонтерами, закріпили б кожну таку волонтерську групу за підрозділами або за групою підрозділів. І так далі, і так далі, і так далі. Наситили би фронт, щоб оператор дрону, в нього навіть думки такої не було, що економити дрон. Та не треба їх економити. Один, два, надо і десять дронів на ціль витрачай, щоб він взагалі не думав про економію, він не думав про недостатню ефективність, щоб в нього була вся шкала Ріхтера, який потрібно йому боєзаряд, щоб це було оптоволокно, щоб це були розвідувальні дрони і так далі, тощо, тощо. І масштабувати втрати москвинів у десять разів насправді над, надважливо і надреально. Це дуже реально. тисяча двісті кілометрів фронт. На кожній ділянці фронту такій смузі, ви знаєте, довжина там не обмежена, і двадцять плюс, і навіть більше. Але от ширина два-три кілометри, сидить чотириста-п'ятсот команд і шпилять по сорок, по п'ятдесят кожна така команда москвинів за добу. І ось вам результат – п'ятнадцять тисяч лаптіногів в день. І будь-який мобілізаційний потенціал, він зупиниться, він видихнеться дуже швидко. шістсот тисячне угрупування, я ж кажу, це буде справа тридцяти-сорока діб. Ніколи вони не зможуть восполнити, ніколи вони не зможуть, не здатні будуть це Наповнити знову. Тобто темпи знищення будуть настільки шаленими, що цілі ділянки фронту в Москвині будуть провалюватися, і тоді дійсно, коли цілі шматки по десять, по двадцять квадратних кілометрів будуть повністю тотально контрольовані нашими дронами, тоді може йти розмова про якісь просування, про локальне продавлювання цього фронту. А може десь на якихось ділянках взагалі будуть такі моменти, як фронт, який посипеться, і там можна буде робити прориви, і як це було у Балаклійській операції, у Слобожанському контрнаступі, в Херсонському наступі і так далі. Тому, друзі, все можливо, все в наших руках, але не знаю, люди, які в нас при владі, ну, я розумію, мабуть, на Богданах легше вкрасти. Тут вкрасти важче. В цьому наша прикрість. Всі бувайте, далі буде.